Мозк може старіти швидше за паспортний вік, і одна з головних причин – хронічне запалення. З віком і під дією стресу, інфекцій або неправильного способу життя в мозку активуються мікрогліальні клітини. Це імунні клітини нервової системи. У нормі вони захищають нейрони, але при тривалому запаленні вони починають шкодити. Запалення підвищує рівень цитокінів, сигнальних молекул, які порушують передачу імпульсів між нейронами. Через це погіршується пам'ять, увага і швидкість мислення. Дослідження показали, хронічне нейрозапалення прискорює втрату синапсів, зв'язків між нейронами. А саме втрата синапсів є одним з ключових маркерів старіння мозку та нейродегенеративних хвороб. Більше того, запалення знижує нейропластичність, здатність мозку адаптуватися і створювати нові зв'язки. Тобто мозок буквально втрачає гнучкість. Саме тому люди з тривалими запальними процесами часто мають когнітивний вік, старший за біологічний. Запалення не просто супроводжує старіння, воно може його прискорювати.